Окупація ні, але жахливі, жахливі обстріли. Може, це ще й 10 число.
Збувся попередній прогноз від 6 січня на 2 місяці, який я робила для Харкова, і попереджала про жахливі удари саме в 10 числах. І так, ввечері 10 січня Росія цинічно вдарила по Харкову, під атакою опинився готель в Київському районі міста, а в ніч на 10 лютого окупанти атакували дронами нафтобазу у Харкові.
Як російський агресор руйнують наше місто, місто-герой Харків. Але ми вистоїмо, але ми переможемо.
Окупанти в ніч на 10 лютого атакували дронами нафтобазу в Харкові. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що площа пожежі складає понад 3700 квадратних метрів. Він зазначив, що ворожі дрони вдарили по складу паливно-мастильних матеріалів. Всього було запущено щонайменше 10 дронів з ворожої території, збили 8, 2 вдарили по нафтобазі. Пожежа знищила 15 будинків, загинули 7 осіб, серед них троє дітей. Тіло немовляти досі шукають. В одному з будинків загинула сім'я з 5 осіб.
Ми наразі знаходимося на місці, де продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки і фактично продовжується гасіння пожежі. Значить, це був склад ГСМ. А наразі, що відомо, що евакуйовано біля 50 людей, врятовано, знищено повністю фактично 15 житлових будинків. Значить, в них наразі ідентифіковано 7 тіл, 5 людей – це фактично одна сім'я, яка загинула в одному будинку. Це чоловік. Ще в одному там будинку знайдено фактично подружжя, це чоловік та жінка. Під час влучання шахедами стався витік палива, воно спалахнуло, і оця вогняна суміш охопила 4 вулиці, і у людей навіть не було шансу і часу фактично вийти фізично навіть із житлових будинків.